Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Сергій Драган. Цим відео ми продовжуємо багатосерійний відеопроект «Шлях до перемоги», в якому покажемо повний процес підготовки до змагань Андрія Личаного. Обов'язково підпишіться на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео.
Андрій Личаний – досвідчений тренер силових тренувань. В 45 років Андрій вперше прийняв участь у професійних змаганнях з бодибілдингу, виступав протягом трьох сезонів і став переможцем у номінаціях «Класичний бодибілдинг», «Класик фізик до 175 см», «Бодібілдинг до 80 кг» і «Бодібілдинг майстер 40+». Тренер Андрія Сергій Драган.
Сьогодні ми на змаганнях з бодибілдингу Федерації NPC. NPC – це американська федерація, яка виступає офіційним відбірковим етапом до професійного дивізіону IFBB Pro Ліги. Саме через NPC проходить шлях більшості атлетів, які мріють стати професіоналами світового рівня. Готуючись до цих змагань, Андрій виступив вже двічі протягом останніх 2 тижнів. Далі про все детальніше. А зараз поставте лайк і підпишіться. Андрій виступає в категоріях бодибілдинг до 80 кг і бодибілдинг 40+. До його виступу у нас ще є час. Поки Андрія гримують, я розповім, як пройшли минулі змагання. Багато хто мріє вийти на сцену Містер Олімпія, найпрестижнішого турніру у світі бодибілдингу. Шлях туди починається з отримання прокарти. Щоб її отримати, атлет має пройти відбірковий шлях, який починається з регіональних турнірів NPC, тобто таких змагань, як сьогодні. Сьогоднішні змагання оцінюють сертифіковані судді NPC з різних країн. Це означає, що оцінювання буде об'єктивним і неупередженим. Тож переможе справді найкращий. Цього сезону Андрій поступово покращував форму, щоб вийти на пік саме до сьогоднішніх змагань. Для нього це вже третій турнір у сезоні. Першим був Iron Lab Cup. Там Андрій взяв четверте місце. Ми отримали об'єктивну оцінку суддів, яка дала нам розуміння, над чим потрібно працювати. На другому турніру Кубку України ВАБА Андрій виступив більш впевнено. Була краща форма, вийшов в абсолютну категорію. Цей виступ додав мотивації Андрію показати ще кращий результат на NPC турнірі. Якщо на попередніх змаганнях спортсмени змагалися за грошові винагороди, то тут змагаються за престиж і подальші перспективи. Пару слів про категорії чоловіків. Сьогодні змагаються Men's Physique або пляжники, вони виступають в шортах. В них акцент на гармонії, а не на масі.
Classic Physique – це середина між естетикою та м'язовою масою. Вони повинні мати витончене класичне тіло з естетичними пропорціями і гармонійними м'язами. Бодибілдинг – найбільш м'язова категорія. Тут важливі маса, деталізація, рельєф, форма і сценова вау-подача. Андрій, до речі, виступав саме в цій категорії. Серед жіночих категорій найчисленнішою є бікіні. Вона поєднує жіночність, спортивну форму і сценічну привабливість. Оцінюються гармонійні пропорції, тонус м'язів, хода, образ і подача. Wellness – це близька до бікіні категорія, але з акцентом на більш м'язисті ноги і сідниці. Тут вищі вимоги до щільності тіла, особливо в нижній частині. В категорії фігура дівчата з більшими м'язами, вираженими дельтами, спиною та ногами. Тут важливі пропорції і рельєф. Women's Physique – найм'язовіша з жіночих категорій. Оцінюється симетрія, сухість та м'язові об'єми. І остання – це фітнес-модель, категорія про стиль і харизму. Тут судді оцінюють не лише тіло, а й загальну сценічну подачу, образ і впевненість. Андрій виступає в категорії бодибілдинг до 80 кг, і це його категорія, тому що він важить 76. Тут яскраво видно, що Андрій перемагає по сухості і рельєфності м'язів. Виступ Андрія в категорії бодибілдинг майстри 40+. Обидва атлета в гарній формі, не дивлячись на їх вік. Але тут по загальним об'ємам, на жаль, Андрій програє, адже Олександр важить біля 90 кг. Андрій потрапив до абсолютної категорії. Це досить великий успіх для такого рівня змагань. Але в даному випадку Андрій є представником найменшої вагової категорії. І тому на загальному фоні він виглядає менше вигідно, не дивлячись на гарну форму. Зараз Андрій виступає з довільною програмою. Тут він демонструє найбільш вигідніші для себе позиції, де чітко видно його рельєф і м'язові пропорції. Ми бачимо чіткі переходи, плавність рухів Андрія. Він гарно відпрацював свою довільну програму. Його рельєф – це саме те, що додає йому впевненості. В цілому я задоволений формою Андрія, його пропорціональністю і просушеністю м'язів. Єдине, над чим потрібно працювати, це збільшувати м'язову масу. Визначення переможця – самий зворушливий момент і для атлета, і для тренерів. Це результат тривалої і важкої праці. Андрій додав в свою колекцію золото, срібло і бронзу в абсолютній категорії. Це гарні досягнення і корисний досвід. Хочу подякувати компанії Vansiton за допомогу в підготовці Андрія. Протягом усього сезону Андрій використовував Daily ProPack – мультифункціональний комплекс, який покривав дефіцит раціону. Супер Омега 3 став джерелом корисних жирів і допоміг контролювати рівень холестерину. Оверпамп – любимчик Андрія, який постійно покращував ефективність тренувань. EAA і протеїн від Vansiton стали основою щоденного раціону Андрія.
Сьогодні був напружений день, який додав досвіду атлетам та їх тренерам. Зараз святкуватимемо бургерами та тістечками. Можна розслабитись після 6 місяців підготовки, які принесли свій результат. Що ви думаєте про це? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Тренуйтеся, перемагайте і пам'ятайте, здоровим бути здорово!